Зворушливу фотовиставку під назвою «Побачене серцем» організувало Чернівецьке місто добра у пам'ять про свою підопічну маленьку Софійку. Дівчинка, яка втратила зір через рак, але не втратила любові до життя та залишила після себе особливі фотографії, які тепер побачать не лише в Україні, але й за її межами. Тож детальніше про проєкт розповідаємо далі. Місто добра поділилося з нашими журналістами ще однією щемною історією. Їх підопічна Софійка Лях – маленька дівчинка, яка, незважаючи на боротьбу з важкою хворобою, з останніх сил залишалася відкритою до світу. На жаль, недуга перемогла. Але чарівники з міста добра вирішили попри все втілити мрію Софійки, показати світу її унікальні фотографії. Так народилася ідея фотовиставки «Побачене серцем». Ця виставка має особливий сенс. Вона не лише демонструє роботи Софійки, а й надихає людей звернути увагу на те, як можна сприймати світ інакше, без зору, але серцем, розповідає засновниця міста добра Марта Левченко.
Місто добра наповнюється янголами. І ми маємо ще одного янгола, особливого. І янгола, який для нас дуже-дуже дорогий. Це наша Соня. Соня вміла бачити серцем. Вона була особливою дитиною. І навіть живучи в повній темряві, вона була незрячою. Вона мала мрію і мріяла фотографувати. І вона фотографувала, тому що всі мрії у місті добра обов'язково здійснюються.
З раннього дитинства Софійка боролася з важким онкологічним захворюванням. Протягом 4 років вона мужньо витримувала всі випробовування, але через повномасштабне вторгнення росіян в Україну не вдалося своєчасно провести хіміотерапію, і метастази почали поширюватися по тілу. Софійка втрачала зір, але це не зупинило її. Вона продовжувала фотографувати все, що відчувала і уявляла навколо себе. Її фотографії стали відображенням її внутрішнього світу, місцем, де панує любов, тепло і світло, каже пані Марта.
Ми хочемо, аби їх бачив світ, тому що це особливий погляд на місто добра, особливий погляд на її братиків-сестричок, на дітей міста добра, на наш колектив, на тих людей, які були для неї дорогими. Як вона його бачила, ми не розуміємо, чи вона орієнтувалася на звук, чи вона насправді, як якась фея, вміла бачити серцем і душею, але це неймовірно сильні глибокі фото.
Проєкт отримав значну підтримку від амбасадорів міста добра у світі. Один з них – британський пожежник Бен Кіркпатрік, керівник бригади пожежної служби аеропорту Манчестера. У пам'ять про Софійку тричі піднявся на одну з найвищих гір Британії. Свої сходження він присвятив героїзму чернівецької дівчинки, непохитності та відданості, яку Софійка демонструвала під час своєї боротьби.
Виставка вже готується до показу в Чернівцях, а згодом і в інших містах України. Проте на цьому благодійники не зупиняються. Побачене серцем планують показати в Америці та Азії. Амбасадори міста добра допоможуть зробити цю історію відомою в усьому світі. Відтак, це не просто фотографії, це можливість для кожного з нас побачити світ її очима, точніше, її серцем. Ця історія нагадує, що навіть у найскладніших ситуаціях можна залишатися відкритим до життя і дарувати радість іншим. І саме це зробила Софійка. Вона подарувала всім нам можливість побачити світ по-іншому. Діана Добинда, теми дня, ТВА.